Є ось таке от місце за хатою. Тут треба це все буде якось файно зробити, бо ну, ця сторона вона на фоні, коротше, і так. Спереді будинок виглядає не дуже файно, тому треба буде щось з цим зробити, бо тут, бачите, шланга, а шланга це моє все. Це я просто обожаю оце от все поливати, дивитися за газоном, за травичку, щоб було красиво. І цей універсальний крутий такий розприскувач, як його можна назвати, тут є повно різних функцій. Просто обожнюю його, подивіться. Просто, який хоч. Це нам чоловік подарив один з Одеси. Такі функції. Таке. Це, о, це все на мене розприскується. Така функція ще є. Така.